Мешканці багатоквартирних будинків на вулиці Гоголівській скаржаться, що в їх подвір'ї у приватному будинку добудовують додаткові поверхи та ведуть підприємницьку діяльність, яка спричиняє незручності.
Малесенький будиночок там на три квартири. Приватний, одноповерховий. Він стояв дуже довгий час, буквально там десь в році 18-му, 17-му його частину цього будинка площею 51 квадратний метр придбав громадянин, який виявився фізичною особою підприємцем Древецьким. Надбудував другий поверх. Ну, мешканці, ну що, людині мало місця, вона збудувала, буде жити. Провів каналізацію, і під'єднавшись до каналізаційної системи будинку 3 по вулиці Гоголя, багатоповерхового. Займається там підприємницькою діяльністю, відкрив хостел так званий. Ну, по-нашому, гадюшник. Заважають спокійно, нормально жити.
6 листопада на засіданні комісії щодо розгляду звернень у сфері містобудівної діяльності розглянули дане питання. Власник частини приватного будинку також був присутній. Люди розповіли, що зверталися у міську раду ще у 2024 році. Відтоді ситуація не змінилася, а будівля тільки розширюється.
Це вже третій поверх.
Це те, що почалась забудова у цьому році 3 місяці тому.
Нема навіть машини ширини.
Значить, є відхилення від проектної документації.
Ти бачиш?
Є проектна документація.
То проект робився заднім числом.
Сказали, що це будівля не житлова. А як сказали, що він як будто розширяє сарай. Коли ми були в мерії.
Бетона нету, кирпичей, там ничего нет.
Жильці, які в тебе живуть, в тебе ж це сарай? Був би сарай, би ніхто б жалоби не писав би.
Это сарай. Давайте так, если это сарай, что я не могу строить сарай, поставить себе сарай?
Да. А почему у тебя в сарае жильцы?
Ні, чому ми споримо?
Да.
Ось хай розказує влада.
Давайте так, вы сами сказали, что это сарай. В чем здесь претензии к моему сараю?
Потому что по-другому.
В коментарях журналістам начальник управління державного архітектурно-будівельного контролю розповів, що в минулому році вже отримували дозвіл на здійснення перевірки.
Перша перевірка, яка проводилася, там громадянин Древецький Віктор Петрович, який є власником цієї частини житлового будинку, не допустив посадових осіб до проведення перевірки, за що його було притягнено до адміністративної відповідальності та надано припис. На виконання припису вийшли спеціалісти, було допущено посадових осіб, і посадові особи притягнули до відповідальності за порушення містобудівного законодавства громадянина Древецького. Після чого він оформив повідомлення про початок виконання будівельних робіт на реконструкцію належної частини житлового будинку і розпочав дане будівництво.
Члени комісії вирішили, що потрібно провести перевірку. Для цього потрібно отримати дозвіл від Міністерства розвитку громад та територій України.
Після засідання комісії було встановлено, що роботи з наданих фото мешканцями, що роботи проводяться з відхилення від ескізного проекту, від ескізу намірів забудови. І нами було прийнято рішення щодо проведення повторної перевірки. За результатами засідання комісії буде повторно надіслано лист на Міністерство розвитку громад для надання відповідного погодження на проведення перевірки. Згідно закону України про звернення фізичних та юридичних осіб, відповідь має надійти на протязі місяця.